Сьогоднішнє свято приурочене Дню пам'яті героям. Воно було засноване у тисяча дев'ятсот сорок першому році українськими націоналістами. І дата двадцять третє травня вибрана не випадково, тому що двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Роттердамі в Німеччині був підступно вбитий провідник ОУН Євген Коновалець. Цю дату його соратники вибрали для того, щоб вшанувати усіх героїв, які захищали на той час, захищали в минулому і, як бачимо, сьогодні теж захищають нашу українську державність. Воно приурочене героям і Київської Русі, і Гетьманщини, опришкам, звичайно, що українським націоналістам в роки Другої світової війни. І ніхто би навіть в страшному сні з нас не придумав, що нам прийдеться переживати і додавати до цього списку наших учнів, наших дітей, братів, сестер.
Щось погано. Може, хто має водичку? Воду, ніхто не має. Дихай глибоко. Глибоко, глибоко дихай.
Наш...
Водичку може хто має. Холодок там під
Я пам'ятаю,
Там вон під дерева. Дай на туди, коли зараз ще
Та треба було там під дерево завести людей.
Під дерево там вон. Де воно?
двадцять восьме, двадцять восьмого лютого, двадцять четвертого лютого в нас розділилося до і після.
Ну все, давайте увагу далі.
І коли ми хоронили Івасика, то хотілося вірити, що це остання жертва. Але, на жаль, вчора ми додали до списку загиблих Рудківщини двадцять другого воїна. Хочеться вірити, що це був останній похорон вчора в Рудках, і більше ми не будемо мати такої звістки. Це дуже трагічно. Сьогодні я би хотіла низько вклонитися батькам і запевнити їх, що їх син не загинув, він не помер. Він буде продовжувати своє життя в своїй дочі, донечці, в своїх майбутніх онуках і в нашій з вами пам'яті. Христос воскрес!
Воскрес.